Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Знов не дуже сонячний, не дуже теплий, мінус 2 градуси. Січневий ранок. 23 січня 2025 року. Четвер сьогодні. І це гарно. Четвер це навіть лучше, ніж неділя. Тому що після четверга буде п'ятниця, а після неділі понеділок. Бачите, вогники святкові вже у Кулиничах убрали. Свята закінчилися. Майже січень закінчується. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, ніч так собі, от з вечора було гучно. Пів десятої вибухи, <clears throat> пів одинадцятої вибухи. Дружина, ти чуєш? Я говорю, вмикай гучніше телевізор <clears throat> і слухай телевізор. Вона ще читає телеграми. Там шахед полетів. Салтівка в укриття. Дві стіни. Погреб порушений. Якийсь щось прилетіло, мабуть. Так що, я кажу, не читай. Дивись що-небудь таке веселе. Хоча, ладно. Все, водичка є, світло є, тепло у вас в оселях є. Усім гарного, гарного четверга, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, Марія, пока.